Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Passat B6 2.0 TDI, механіка 2008 року. 2008 рік. Екологія вся на місці, сажевий фільтр цілий, тобто вихлопна труба чистейшая. Так, а ви жалієтесь B8 Passat, що треба вирізати. Надо вирізати. Так, пробіг автомобіля. Пробіг автомобіля 191 тисяча. Понятно, не рідний може бути, але не важливо. Ці автомобілі ходять, весь Volkswagen 2.0, дуже надійний дизельний двигун. А вирізати, ну я не знаю, це вже вирізають трактористи, які дупля не відстрілюють, як повинно працювати, екологія, як правильно експлуатувати автомобіль. Так, що ми бачимо? 300 км від постійної регенерації, 16 грам насипало в процесі, тобто на 24 вмикнеться 500 плюс. Фактично 0,6 теж дуже добре. Дуже добре. 3 мілібари гектопаскалі на холостих. Форсунки в нормі, автомобіль прогрітий. Так, на обертах фіксую дані. 31, 28. По сажевому протитиск ідеальний, проблем немає. Але власник авто приїхав не тільки на чистку системи екології і перевірки загального стану автомобіля, щоб далі його експлуатувати. 150 тисяч без всяких проблем. Є помилка P2015, віхрові заслонки, калібровка. А також по ЄГРу є теж проблеми, але не постійні, тобто інколи проявляються проблеми. P0403, P0407 в міському циклі. Автомобіль приїжджав десь на сервіс, сказали, що почистили, але по факту виявилося, що надурили. Нічого там не чистили, да і все. То власник авто приїхав до мене на професійну чистку і перевірку загального стану автомобіля. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля, свічки накалювання викручені, дренажки вкручені, щоб прочистити камеру згорання і компресійні кільця. І впускні канали, віхрові заслонки, все чиститься через ці дренажки. Але сажовий фільтр ЄГРи чиститься не через ці дренажки, що знаходяться замість свічок накалювання. Моя власна технологія, звісно, я її не буду розповсюджувати.
Так, але по віхровим заслонкам привід знятий. Ось я зняв його, дуже легко знімаються три гвинтики. Демонтуєте і лікуємо цю помилку P2015. Ви можете її самі зробити в себе вдома. Ось цей привід. Три гвинтики і щолкаєте кліпсу. Потім демонтуєте ці всі гвинтики з кришки. Ось її знімаєте, повітря можна обдути. В чому суть цих віхрових заслонок? Чому видає помилку 2015? Ось на прикладі буду робити калібрування, можете вдома також зробити, це коштує 1 гривню. Ось бачимо, як у нас цей привід рухається, упор є. Задача в чому? Розтягнута пружинка і плюс віхрові заслінки трішки мають відхилення. Щоб потенціометр бачив в правильному їх положенні, потрібно відкалібрувати в такому ось положенні. От так. Потенціометр їх не бачить і тому видає 2015. Зараз зроблю калібровку. Сверлена ось така тут дирочка сквозна. Сверло на 3 мм. Де воно? 3 мм. Так, і беремо гвинтик з кришки, що кріпилась потенціометр. Теж його можна обчесати отак, щоб закрутити сюди. Зараз його закручу, покажу. Так, вкручено вже гвинтик. І ось так воно буде працювати. Головне, щоб не затирало цю зірочку. Потенціометр натягнеться. Оп, і упор навпроти цього обмежувача. І все. Збираю до кучі. Так, змонтував назад привід віхрових заслонок, активував через комп'ютер. Все працює.
Так, автомобіль після чистки. Уже подивимося на фільтр, що насипало. Не знімав сам процес, тому що 30 дзвінків в день, нема коли відео знімати. Свічки накалювання змащені керамічною пастою на 150 тисяч і більше хватить цих свічок. Паста не дасть їм закиснути. А якщо закиснуть свічки, ой, тут роботи демонтувати випускний колектор, висверлювати. Дуже багато роботи. Так, і стан чистоти, стан забрудненості теж не буду показувати, тому що якщо від'єднати цю трубку, там нічого не буде видно, тому що ЕГР знаходиться ось, і тут знаходиться тарілочка ЕГР. І там просто алюміній буде, і все. Більше немає доступу туди заглянуть, на дросель. Тут такого немає. Все всередині знаходиться. Так не заглянеш. Але теплообмінник ЕГР знаходиться десь ззаді сажового фільтра. Теплообмінник такого типу, як в B7 Passatів, радіаторного типу, він ззаді автомобіля знаходиться. Теж він прочищений. І ЕГР знаходиться основний разом з теплообмінником, а в B6 Passatах ЕГР знаходиться ось теплообмінник ззаді. Так, на обертах 13-14 гектопаскалів мілібар рівноцільно. На холостих 0, під'єдную датчик диференційного, дивлюсь на показники. Так, прогрітий автомобіль. Форсунки з холоду декілька хвилин плюс 1, 1,3 показувало четвертий циліндр, але 30 градусів автомобіль прогрівся і все вирівнялось чудово в нулі. На холостих у нас 0 мілібар, як по манометру, на обертах те саме і показує. Навіть 15,6 падає вниз.
Знімався роз'єм датчика диференційного і стрибнуло з нуля на 5, на 16, тобто те, що було по комп'ютеру. Так, пройшов всі необхідні провірки автомобіля, помилок немає і головне, нема по віхровим заслонкам вже помилок. Висновок по авто. Так, висновок по автомобілю: живий, живий, живий. Питань по автомобілю зовсім немає, але по температурним режимам є проблема невелика, це термостат. Термостат не працює, автомобіль, звісно, буде неправильно працювати в міському режимі, а саме вся температура буде уходити в основний радіатор, тепловіддача на інтеркулер, потім вхідне повітря буде гаряче, ЕГР буде охолоджувати. Ось і тоді будуть проблеми по ЄГРу. Часта робота ЄГРа, він буде клинити. Власнику автомобіля теж доповів по термостату непрацюючому. І щоб автомобіль працював справно, потрібно дивитись за технічним станом. Тільки термостат зауваження по автомобілю. Радіатори зовні ідеал. Автомобіль експлуатувався в міському циклі до моменту покупки його в Україні. Наступна чистка на 350 тисяч кілометрів пробігу. Отож, користуйтесь цим лайфхаком по віхровим заслонкам і буде їздити навіть B6 Passat таких років ще 500 плюс легко. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. Фільтр сітка. Посліднє, що повисипало з автомобіля. Зола є, сажомасляні є, але це останній фільтр. Спочатку було більше. Зараз вже таке фінішний був. Всім гарного дня, вечора. До побачення.